Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі другий випуск UENN. Сьогодні поговоримо про місії, що тестують евокати, та про зміни в трекері прогресу. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. 21 квітня було проведено години live, на якому Ед і Еліот говорили про місії у грі. Вони намагалися детальніше розповісти про те, чим вони займаються. Запитання бралися з чату, а також із повідомлень, зроблених раніше на спектрумі. Команда розробки місій використовує ресурси, виготовлені іншими командами. Це, наприклад, сотні фізичних об'єктів реквізиту, різні ігрові можливості, такі як майнінг або сальваж, і, звичайно ж, лор. Все це є потужним рушієм процесу і дозволяє команді створювати для нас різноманітні спеціалізовані місії. Ед та Еліот пояснили, чому деякі типи місій, які здаються гравцям простими у реалізації і очевидними, можуть бути ще не зареліжені. Це може бути пов'язано з тим, що для них ще не готові якісь з перерахованих ресурсів. Для того, щоб зробити якісні місії, потрібно мати на руках абсолютно всі компоненти. Вони підтвердили, що місії досить швидко просуваються по виробничому циклу після завершення всіх складових компонентів. Джаред зауважив, що у нас є, наприклад, Геральт і МСР, чому б нам не отримати пару місій, пов'язаних із взаємодією з інформацією? На що команда відповіла, що вони могли би зробити фейкову місію, але набагато доцільніше дочекатися, поки цей ігровий цикл буде розроблено повністю і додано належним чином. Це дасть гарантію, що місія і ігровий цикл будуть ідентичними і що місія не буде існувати просто для наповнення. Також поговорили про можливість масштабування складності місій для великих груп гравців. Команда визнала, що більшість звичайних місій, що не є масштабними динамічними подіями, масштабуються досить погано. Але думки про те, як випустити місії на декількох рівнях складності, щоб задовольнити різноманітну аудиторію, у команди присутні завжди. У чаті було питання про PvP місії, на що Ед і Еліот відповіли, що їх дуже складно зробити, адже створити ситуацію, коли двоє гравців погоджуються на бій і протистояти один одному, не так просто, як гадається, і простіше просто створити середовище, в якому це відбуватиметься природно. Перефразовуючи, простіше створити таку зону, як Джамптаун, де відбувається PvP, ніж створювати спеціальну місію, яка зіштовхує двох людей один проти одного. У чаті запитували про додавання рідкісних компонентів до місії сальважу, таких як ящик здобичі, але команда відповіла, що вони бачать всю місію сальважу як великий ящик здобичі. Отже, немає особливої потреби додавати легендарний предмет, наприклад, як нагороду за кожну з цих місій. Це питання обговорювалося доволі детально, і представлене обґрунтування виглядало доволі переконливо. Але також ми отримали підтвердження, що в майбутньому це може змінитися. Наприклад, після того, як місії будуть збалансовані, і команда відчує, що робота і час, вкладені гравцем, не варті поточної винагороди, А рідкісний предмет із луту міг би це виправити. Мобіглас і надалі залишатиметься основним механізмом для пошуку та отримання місій, але пропрацьовуються і інші способи, такі як зустріч випадкового NPC, що потребує допомоги, щось на кшталт побічних NPC квестів. Не всі місії в альфа-версії працюють ідеально. Основним підходом в таких випадках стає саме виправлення помилок, а не обхідні шляхи. Тому, коли деякі помилки залишаються стійкими від патчу до патчу, команда іноді вирішує відключити місію на цілий патч, доки її не буде виправлено належним чином. Місії заправки були розроблені з наміром додати NPC як частину випущеної механіки. Наразі ця механіка працює тільки в взаємодії гравець-гравець, але в майбутньому ця задача зможе бути делегована NPC. Зараз ця механіка чекає на велику кількість нових систем поведінки NPC, і команда не хоче робити тимчасові рішення, знаючи, що їм доведеться перепрацьовувати це знову. Команда зацікавлена в доданні складних вантажних місій, але тут знову все впирається в досі не готові компоненти повної системи вантажу. Джаред розповів про нову дорожню карту, де вантажні ліфти зазначені як найближча мета. Репутація зараз підпорядкована команді створення місій, і вони працюють над репутацією, заснованою на ворожнечості. Будьте поганими частіше, і більше поганих людей будуть менше турбуватися, якщо ви підете в їх погані райони. Але якщо ви почнете вбивати багато поганих людей в поганих районах, вони почнуть ненавидіти вас більше. На лайві було продемонстровано абсолютно приголомшливий витвір фанатів – копію Parasite Helmet. Після цього розмова перейшла до технічного директора з технологій Девіда Гіла, він же Бонс. Вони поговорили 2 хвилини про те, звідки взялось його прізвисько. Бонс розповів про себе. Він кодер, який створює бекенд, що дозволяє іншим створювати користувацький інтерфейс. Загалом це все з цікавого у випуску Live. А ми хочемо нагадати, що на нашому телеграм-каналі проходитиме розіграш стартового пакету з доступом у Star Citizen. Подробиці та умови розіграшу ви знайдете на самому каналі, посилання в описі відео. Поки гравці ще не встигли розпробувати патч 3.18.2, розробники вже відправили на закриті тести патч 3.19. Безумовно, ми готові поділитися з вами отриманою інформацією від евокатів. Наразі тестується загальна стабільність, покращення Лорвіля і контракти на місії з сальважу. CIG провели масштабну переробку Лорвіля, щоб він краще відображав масштаби міста і його характерні будівлі. На меті стоїть створення візуальної ідентичності для елітного, дешевого і загального брендингу міського пейзажу, а також додання навігаційних знаків навколо зони посадки. Новий контракт під назвою «Перегони за здобиччю» – це місія, в якій фракція або квестгівер просять утилізувати занедбаний або зруйнований корабль, який перебуває в їхньому володінні. Існує три варіанти – законний, беззаконний і незаконний. У патч 3.19 також увійшли, але не є об'єктом тестування – Tractor Beam, приєднання та від'єднання предметів, PvP місії в точці інтересу Ghost Hollow, балансування майнінгу версія 0.1. Датамайнери теж не сиділи на місці. Судячи з файлів, які були додані в новий патч, розробники планують провести Invictus з 19 по 26 травня на Area 18, планета ArcCorp. Виставка DefenseCon, частина Invictus, але тільки для кораблів компанії Drake, пройде з 27 по 30 травня. На самому Invictus можуть з'явитися нові концепти і вже готові до польотів кораблі. Наприклад, засвітився новий наземний транспорт від компанії Tumbril – Шторм. Під час івенту він буде представлений на виставці у вигляді голограми. Міск Ф'юрі, який раніше засвітився у файлах, знову виявлено. Є висока ймовірність, що він буде відразу доступний у грі. Імовірно, буде кілька модифікацій корабля, наприклад, Міск Ф'юрі Міру. Можливо, це медичний варіант. Міск Ф'юрі має анімацію входу та виходу з нульової гравітації. Це говорить про те, що корабль найімовірніше одномісний і не має інтер'єру, крім крісла пілота. Корабль подібний до Евенджеру або Мустангу із входом в кабіну пілота. Також те, що корабль одномісний, підтверджують розмір виставочного майданчика і вибір освітлення. У коді було виявлено ще один корабль, такий собі Сюлін. Що за птах, поки що немає інформації. Чекаємо. А ще у файлах було виявлено новий ресурс для майнінгу – Джанеліт. Цей рідкісний мінерал цінується як промисловий прекурсор антиматерії. Хоча він стабільніший за інші прекурсори, як от Фейнмалін, його більш жорстка структура та енергетична стійкість значно ускладнюють його використання та збирання. Також у файлах було виявлено димову гранату Хейс від компанії RRS. Згідно з описом, димова граната Хейс – це багаторічний бестселер у лінійці нелетального озброєння RRS. Пристрій призначений для обмеження видимості та слуху противника завдяки поширенню диму на великій площі, який поступово розсіюється через кілька секунд. Тепер перейдемо до змін у трекері прогресу. Були додані такі задачі, як костюми фракції мисливців за головами і банд Пайро, нові місії, видобуток корисних копалин, нова багатокористувацька місія, в якій гравці працюватимуть разом, щоб повернути вкрадені компоненти корабля прототипу, нові місії, пов'язані з крадіжкою даних. Загалом це все з цікавого. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримуйте 5000 внутрішньоігрової валюти. Побачимось у всесвіті.